Всім привіт! Сьогодні торкнуся питання доцільності переходу на акумулятори із звичайних пальчикових елементів. Скажу вам по секрету, по інсайдерській інформації, що в середньому на рік середньостатистичний мешканець міста купує 13 батарейок типу АА і так само 13 батарейок мізинчиків. Чому до цих пір при наявності акумуляторів є такий попит на батарейки? Швидше за все тому, що не скрізь доцільно їх використовувати. Наприклад, в годинниках настінних, в пультах немає сенсу використовувати акумулятори, так як звичайні батарейки служать там по півроку і довше. Своє дослідження я побудував наступним чином. Я вибрав найбільш популярні моделі батарейок, які можна придбати без проблем в будь-якому супермаркеті. Звів їх у таблицю, всі вони продаються в упаковці в блістерах по 4 штуки, вивів ціну за одну штуку. Також на просторах інтернету знайшов тести, в яких дані батарейки тестувалися на розряд до 1 вольта при навантаженні 750 мА. Так, це приблизно таке навантаження, яке може бути замінене акумуляторами. Це робота в якихось дитячих іграшках з моторчиками, в тонометрах і в таких приладах, які споживають відносно великий струм. Потім все це перевелося в міліватт години і в вартість за одну ватт-годину енергії, яку може віддати батарея. І відповідно все зафарбовано кольором від зеленого до червоного, де зелений – це найдешевша вартість за ватт-годину, червоний – найбільша. Чому важливо дивитись на такий показник, як кількість відданої енергії при відповідному рівні навантаження, тому що виробники зазначають номінальну ємність своєї батареї в залежності від того, як вони її тестують. А зокрема, videx вказує 2600 мАч. Відкриємо його паспорт і подивимося: 2600 мАч при розряді струмом 25 мА до 0,8 вольт. Тобто ще необхідно, щоб ваш прилад працював після того, як напруга впаде нижче 1 вольта. І 25 мА – це дуже низький струм розряду, а це щось там на рівні пульта, можливо годинника якогось. Ми бачимо, відповідно до тестів, при номінальній ємності в 2600 мАч при 25 мА дана батарея, якщо розряджається до 1 вольта струмом 750 мА, вона може віддати всього-навсього 1310 мАч, тобто в два рази менше ємності своєї. Взагалі, кому цікаво досліджувати батарейки, можна отак шукати їхні паспорти і роздивлятися вже в залежності від вашого сценарію використання, чи підійде вам такий елемент, чи не підійде. Тут вказано багато технічної інформації, в принципі, можна все це досліджувати і вибирати для себе підходящі елементи. Якщо взяти, наприклад, Panasonic, в них також є паспорт, і тут можна знайти, як вони тестують свої елементи. Також видно типові навантаження, радіо, годинники, пульти керування, зазначена напруга, зазначена тривалість розряду в різних сценаріях.
Тобто на такі показники необхідно звертати увагу при виборі елементів, якщо ви керуєтеся тим, що будете використовувати лише батарейки. А зокрема, якщо взяти всю цю історію по батарейках, якби я для себе обирав якусь із цих батарейок, то я би керувався тим, скільки вона може віддати енергії і ціною, в яку обходиться для мене ця енергія. Наприклад, я вивів такий графік, де побудована гістограма. На стовпчиках вказано, скільки міліватт годин може віддати кожна батарейка по спаданні донизу, а на графіку вказана ціна за віддану енергію від батарейки. І відповідно, чим нижчий показник у нас по ціні, чим вищий показник по відданій енергії, тим ефективніше буде покупка. Якщо глянути, 99 гривень коштує, подивимось на сайті, 99 гривень є в наявності. Можна брати. Так от, до чого ця вся історія? Ці всі батарейки, вони зведені для того, щоб вивести середнє значення середньостатистичної лужної батарейки, яку можна замінити акумулятором. І виходить, що вартість комплекту з 4 батарейок в районі 113 гривень, ціна за одну штучку 28 гривень, одна батарейка в середньому може виробити 2 Вт години, і вартість однієї години в середньому 14 гривень 38 копійок. Виходячи з цих показників, ми будемо порівнювати їх із акумуляторами і будемо рахувати, наскільки ефективно можна замінити батарейку акумулятором і в яких випадках. А в іншій таблиці я зібрав акумулятори, вони тут по типу літій-іонні та нікель-метал-гідридні, вибрані просто, м'яко кажучи, рандомно. Два типи літієвих і нікель-метал-гідридні посортовані по спаданню ціни. Крім того, тут обрані всім відомі Panasonic eneloop Pro, Panasonic eneloop, звичайні duracell, IKEA і самі, які є дешеві, це Esperanza якась за 350 гривень за комплект. Також тут вивів ціну за одну штуку, ємність відповідно вказана при роботі в таких самих умовах, як лужні батарейки. Виведена загальна кількість енергії, яку може віддати акумулятор в залежності від кількості циклів, які він відпрацює, і виведена кінцева вартість за кіловат-годину, яку може за свій життєвий цикл віддати акумулятор. Також серед цікавих показників кількість батарейок, які необхідно використати, щоб виробити аналогічну кількість енергії, скільки виробляє один акумулятор. І такий показник, скільки можна батарейок придбати за один комплект з 4 акумуляторів. Наприклад, ціна комплекту 1000 гривень, на 1000 гривень можна накупити поштучно 35 батарейок або 9 комплектів по 4 батарейки. Якщо використовувати як середньостатистичний житель міста по 13 батарейок в рік, то можна Суто батарейками 3 роки користуватися на 1000 гривень. Якщо один до одного, це значить, скільки можна за один акумулятор купити батарейок. А чому тут відібрані саме літій-іонні та нікель-метал-гідридні акумулятори? По простій причині, вони самі більш найпоширені, так як нікель-кадмієві при однакових розмірах мають меншу ємність. Крім того, вони більш примхливі до заряду і розряду. А нікель-цинкові вони мають меншу кількість циклів, також їм необхідна спеціальна зарядка. Крім того, в них напруга номінальна 1,6 вольт, а при заряді до 100% ця напруга сягає 1,9 вольт, що не всім приладам може сподобатися. Крім того, якщо ви вирішили перейти на акумулятори із батарейок, вам необхідно знати, чи ваш прилад, який працює від батарейок, підтримує ту напругу, яку буде видавати акумулятор. Зокрема, це стосується тих приладів, в яких не одна батарейка, а там 3-4 батарейки. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо 4 батарейки, звичайні лужні, то вони в сумі нам дадуть 6 вольт напруги. Якщо ми візьмемо нікель-металгідридні акумулятори, напруга їхня 4 елементів буде 4,8 вольт, що на 1,2 вольта менше. Нікель-цинкові навпаки 7,6 вольт на 1,6 вольта більше. Тому при використанні таких акумуляторів в ваших приладах необхідно ці показники враховувати. Тепер, що стосується самих акумуляторів, ми бачимо, що найбільш ефективне використання у нас буде на самих дешевих акумуляторах 52 гривні за кіловат годину за життєвий цикл, і на хороших, більш дорогих акумуляторах за штуку Panasonic eneloop. Найдорожчі акумулятори у нас Panasonic eneloop Pro. І окремо у нас слід зазначити літієві акумулятори. Що стосується цих літієвих акумуляторів, тут є своя специфіка. Вони, в принципі, зазначають, що тримають 1,5 вольта стабільно до повного розряду, на відміну від нікель-метал гідридного акумулятора. Крім того, мають 1000 циклів перезаряду, заряджаються швидко, десь за 1,5 години, так як тут фішка в тому, що це не просто акумулятор, тут він складається із літій-іонного акумулятора ємністю 750 мАч, плюс перетворювача із 3,7 вольт на 1,5 вольт. І потім ще тут є контролер заряду, який заряджає ці батареї струмом 500 мА і швидше всього напругою 4 з чимось там вольти. А всі ці акумулятори продаються без зарядних пристроїв. Зарядний пристрій до них 300 з чимось там гривень коштує до цих літієвих. Такий варіант, наприклад, продається лише із шнурочком, і його можна брати, я думаю, якщо вам необхідно лише один акумулятор, і ви не хочете брати комплектом і купувати окремо ще зарядку до нього, і вам нема такої необхідності, щоб у вас по 4 батарейки десь заміняти. Але в цих батарейок слід зазначити, що може бути у вас така спокуса зарядити цю батарейку, не витягуючи з пристрою. Так от, цього робити не можна, так як коли ви Ставите сюди USB шнур, то на контактах цього акумулятора у вас буде напруга 5 вольт і 90% у вас ваш прилад вийде з ладу. Крім того, ці акумулятори через те, що в них вбудований перетворювач, мають пульсації, і в деяких виробників ці пульсації сягають 110 мВ при навантаженні в пів ампера. Такі обмеження по цим акумуляторам, вони не можуть віддати струм більше ніж 1,5 ампера. Тому там, де необхідний великий струм, ці акумулятори швидше за все не підійдуть. Так як батарея нормальна, нова заряджена, вона може віддавати 5-6 ампер короткочасно. Стосовно найдорожчого представника в нашому списку Panasonic eneloop Pro, це всім відомі хороші акумулятори, які використовуються фотографами. Використовують вони в фотовспалахах. Я бачив багато тестів, де вони показують себе з дуже хорошого боку. І, в принципі, хороші зарядні пристрої до них також коштують в районі 1300-1600 гривень, але професіонали, які займаються фотографією, в них, наприклад, оцих 12 комплектів по 4 лужних батареї, в них дуже швидко використовують. Там за одну-дві фотосесії міняють по декілька комплектів батарей, тому вони знають, для чого вони собі купляють ці акумулятори. Для таких простих задач використовувати в тонометрах, дитячих іграшках, але швидше за все в якихось контролерах для консолей Sony чи Xbox, там, в принципі, можна обирати із цих або самих дешевих, або Panasonic eneloop. Самі дешеві 52 гривні за кіловат годину обійдеться, а eneloop 57. Виходить так, що при початково більшій вартості за комплект eneloop вони будуть служити вам вірою і правдою доволі тривалий час. Це і ті акумулятори, про які люди говорять, от я там купив 10 років тому, і вони в мене нормально працюють і заряджаються, і все. І я навіть оці батарейки навіть і не дивлюсь. Оце вони і є. А якщо у вас нема таких стартових тисячі гривень, ви можете взяти оці есперанси за 350 гривень і користуватися ними. До речі, багато відгуків прочитав про eneloop і зустрів один такий цікавий відгук про eneloop Pro, там де якась жіночка писала, що от я собі вставила ці батарейки в пульт і от не нарадуюсь, півроку в мене вони працюють. І в принципі я думаю, що за 336 гривень за штуку, тобто 700 гривень за дві батарейки ти вставляєш в пульт і радієш, що в тебе воно півроку працює. Ну, будь-яка із цих ААшок, які от там звичайні лужні батарейки, вона також півроку буде працювати в тому пульті і нічого страшного в цьому не станеться. А що б я собі обрав серед цих акумуляторів і на заміну чого? У мене, в принципі, саме критичне це є один бездротовий гризун Dell, який дуже голодний і споживає по одній батарейці на місяць. В середньому я бачу людей, а в них 2-3 місяці тримають батарейки. У мене я ставив Duracell, Varta, GP, а що я там не ставив, все одно в мене воно виїдає ту батарейку. Тому я от подумав, що напевно треба щось з цим робити і взяти якийсь акумулятор. Певно, по ціні, якщо дивитися, я взяв би самий дешевий, Есперансу взяв би цю. Але тут же ж який прикол, що до неї треба ще придбати зарядний пристрій. Ну, хай там, наприклад, гривень 300 ще зарядний пристрій, комплект з цих 4 акумуляторів 350 гривень, це вийде десь 650 гривень. І, в принципі, можна брати і користуватися. Якраз цей комплект акумуляторів обійдеться в ту саму вартість, що я витрачу на придбання 12 батарейок за рік. Але мені скільки не треба, в принципі. І зважаючи на те, що придбання цих акумуляторів разом з зарядкою буде 650 гривень, я, певно, звернув би увагу на оцей Keeppower якийсь нещасний за 220 гривень за одну штучку, плюс він вже йде з кабелем, і я думаю, що для мене це була би оптимальна покупка. І хай там 500 циклів, геть 230 циклів, скільки там не буде, все одно це буде для мене дешевше в довгостроковій перспективі. І я буду раз в місяць чи скільки там заряджати його. Заряджається він доволі швидко, в теорії там за 1,5 години. Я б, наприклад, би в такому випадку взяв би собі оцей, якщо мені треба одна штучка, не саме дешеве рішення, не саме ефективне, але для мене було б воно саме практичне. До речі, якщо ви перейшли із пальчикових батарейок на акумулятори, прошу вас залишити коментар і написати, на які ви акумулятори перейшли і наскільки для вас ефективний цей перехід. Така, в принципі, історія. Гудбайте!